Сьогодні у виданні CNN виходить матеріал, де мовиться про те, що Трамп доручив своїм помічникам організувати телефонну розмову з Путіним впродовж кількох днів після вступу на посаду президента. Тобто спочатку буде телефонна розмова, під час якої вони щось обговорять. Трамп, ймовірно, буде підіймати, звісно, питання припинення російсько-української війни. Ну і також вони будуть говорити про можливу зустріч офлайн. І справді журналісти пишуть, що однією із цілей переговорів справді є припинення війни в Україні. Трамп і його команда сподіваються швидко розпочати саме роботу над планом врегулювання російсько-української війни, і дзвінок Трампа Путіну – це один із пунктів саме цього плану. Тобто, щоб ми розуміли, що після дзвінка не відбудеться щось одномоментно, не припиняться обстріли, вони будуть, на жаль, тривати і надалі. Телефонний дзвінок – це лише один із пунктів, друзі. Видання CNN, яке повідомляє про намір Трампа провести телефонну розмову із Путіним, пише про те, що Трамп переконаний, що от саме пряме спілкування з Путіним – це саме те, що необхідно для пошуку рішення щодо припинення війни. Але видання зазначає, що невідомо, чи Трамп планує продовжувати стратегію адміністрації Байдена щодо постачання зброї та розвідувальної інформації Києву. Це залишається поки що загадкою. Трамп проти вступу України в НАТО. Він не сказав, які гарантії безпеки він готовий був би забезпечити Україні, щоб Росія не напала знову на територію України. Він вважає, що цим має займатися Європа, і він не уточнив, хто заплатить за відновлення України. Зважаючи на те, що Трамп не хоче платити ні за що і нікому, то 100% Сполучені Штати Америки, як на мене, витрачати свої гроші на відновлення України не будуть.